Електроавтомобілі перебивають ціну. Тільки що викликаю таксі, потрібно поїхати аж на Софіївську Борщагівку. Замовляю таксі через додаток Bolt. Ну там Bolt видає, що за 405 гривень, але ж, ну, як завжди, там водій не погоджується їхати за цю вартість. Ну і сиджу, чекаю пропозиції. Приходить пропозиція по ціні. Їхати на Chevrolet Aveo коштує 485 гривень поїздка. І приходить слідом пропозиція від водія на машині Tesla 465 гривень. Звісно, я там не дуже люблю ці Тесли, але ж, ну, комфортніше буде їхати на Теслі, чим на Авео. І ще на 20 гривень дешевше. Ну, тому що, можливо, там цей водій живе десь в приватному секторі, заряджає свою машину там від звичайної розетки, і у нього там, ну, дуже дешево виходить, тому він погоджується. На Авео там расход, мабуть, літрів 12 палива. Ну, плюс там іще затрати. Так що їду зараз на Теслі.